У цьому відео я покажу, як завантажити і налаштувати стіки в симуляторі FIIL F P V. Щоб завантажити на iPhone, потрібно перейти в Apple Store, в пошуку ввести FIIL F P V, виб'є симулятор і натиснути Завантажити. Пройшов деякий час, програму завантажено, натискаю Open, відкрити, далі йде завантаження. Тут відразу вспливають всякі вікна, я їх закриваю, тому що я не розумію англійську і плюс-мінус розумію, про що там. Далі беру пульт, вмикаю його, переходжу в S Y S, далі Express L R S, чекаю, поки завантажиться меню. Тут потрібно звернути увагу, щоб E R L S був три і чотири. Гортаю в самий низ, заходжу у вкладку Wi-Fi, включаю Wi-Fi. Далі потрібно на телефоні зайти у Wi-Fi. Це підключення відбувається на iPhone. На Android можна через Bluetooth. Тут я заходжу у Wi-Fi, відкриваю пошук. Далі мені потрібно забути цю мережу, тому що вона в мене підключається автоматично. Я вам покажу із самого початку, як все виконується. За-, на-, натискаю «Забути цю мережу», щоб спочатку ввести пароль і підключитися ніби в перший раз. Пароль Express L R S. Ввів, приєднатися. Далі вспливає вікно через деякий час очікування. Далі потрібно натиснути «Скасувати». З'являється таке вікно. Тут використовувати без інтернету. І все. Далі показує, немає доступу до інтернету. Якось так. Заходимо далі в симулятор і потрібно дозволити, щоб воно могло підключатися. Щось таке. Далі заходимо в контрол і починаємо налаштовувати стіки. Тут також якась підказка вспливає, закриваємо все, натискаємо контролер і починаємо налаштовувати.
Якщо натиснути на ось цю вкладку, з'являється вікно, і тут показує, що пульт повинен прошитий бути на три і чотири, бо інакше не законектиться.
Тут увагу потрібно звернути на ось ці рамки. Тут все підписано, куди що потрібно нахиляти, де Yaw, Pitch, Roll і так далі. Це все підписано і позначено стрілочками. Потрібно просто слідувати цій інструкції. Бачите, що написано тут. Далі натискаєте Auto Bind і повертаєте стік у відповідну сторону. І воно не з першого разу, але налаштовується. Ось я зараз спробую налаштувати throttle. У мене воно йде по діагоналі, але нічого страшного. Далі налаштовуємо наступний стік.
Рухаємо його в сторону. І ось цей стік уже налаштувався. Він більш за все був дзеркально. Це потрібно натиснути Invert Yaw навпроти. І все відрегулюється. Ось бачите, стік рухається навпаки. Натискаємо ось цю галочку, і зараз все в порядку. Нічого складного немає. Один стік налаштований. Далі налаштовуємо цей стік. Цей стік також рухається неправильно. Тут також дивимось на надписи, на стрілочки і відповідно натискаємо все. Так, натискаємо Pitch і повертаємо стік у відповідну сторону. Далі. Ось він не нахиляється, натискаємо Auto Bind, нахиляємо в сторону і все, воно зловило. Тільки зараз, бачите, воно йде навпаки. Натискаємо Invert і все в порядку. Все налаштувалось, все рухається так, як треба. Потрібно просто гарно розібратися. У мене теж з першого разу не виходило, я тоді налаштовував навгад, а зараз з часом, коли я більш детально все роздивився, поперекладав через перекладач, стало більш все зрозуміло, і я вам розказую свій досвід, як це все налаштувати без проблем. Потрібно просто уважно придивитися, і все вийде. Тут я пробую літати, так як я скачав із самого початку цей симулятор, він оновився, по-новому відчувається дрон, інше керування стало, більш приємне, легше, не підторможує. І вивелися стіки на екран. Також покажу, показується швидкість теж. Доволі такий цікавий, прикольний. Пробую, літаю. Суть в тому, що вийшло налаштувати. Далі я вирішую спробувати ще раз. Натискаю Контрол, вибираю інше меню, там де не налаштовано, щоб повторити цю спробу, показати вам, що немає нічого складного. Потрібно просто слідувати інструкціям. Правда, в цьому варіанті меню не виходить налаштувати. Це більш за все для пульту, в якому йде все навпаки, там де стік з газом з правої сторони. Ось тут якраз не налаштовано. Зараз буду налаштовувати. Натискаю Auto Bind, рухаю стік в сторону і воно зловлює, підхвачує і починає рухатись так, як треба. Auto Bind, повертаємо в сторону і все. З'єдналося.
Далі ще раз те, що не працює, натискаємо AutoBind. Головне в тій рамочці, там де стіки на екрані, дивитися, що потрібно натискати, куди повертати. І тоді все вийде. Без проблем. Ось я знову налаштував. Так що звертайте увагу на те, що там пишеться. В оцих рамочках, там де Roll, Pitch і так далі. Все позначено стрілочками. Потрібно просто роздивитися. І без проблем вийде налаштувати. Потрібно пробувати, і все вийде. Якщо ви додивилися до цього моменту, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, що ще не зрозуміло. Можливо, спробую зняти інший ролик про інший симулятор.